Віденський конгрес. 31 березня 1814 року в Париж, столицю поваленої імперії Наполеона, вступили війська антифранцузької коаліції, на чолі якої були Англія, Австрія, Пруссія та Росія. Колишній правитель Європи підписав указ про відречення від престолу. Територія Франції повинна бути зменшена до границь 1792 року, тобто до початку воєн, що вела революційна Франція з усією Європою. А королем Франції було проголошено Людовика XVIII. За роки свого правління Наполеон, проводячи кровопролитні війни, перекроїв всю карту Європи. За допомогою зброї він провів у підкорених країнах буржуазні зміни та поставив на чолі держав угодних собі монархів. Після падіння його імперії 30 травня 1714 року були підписані мирні угоди між Францією з однієї сторони та Англією, Росією, Австрією та Пруссією з іншої. Однак ці договори не могли у повній мірі визначити долю післявоєнної Європи. Після поразки Наполеона і його зречення від престолу всі протиріччя вийшли на поверхню. Стало ясно, що найсильнішою державою в Європі є Росія. Олександр І, що здобував славу переможця самого Наполеона і спирався на могутню армію, був упевнений, що зможе диктувати всім країнам Європи свої умови. Однак інші держави коаліції, насамперед Англія і Австрія, не захотіли миритися з таким розвитком подій. Тож причинами конгресу ми можемо визначити потребу у відновленні політичної та економічної стабільності в Європі після довгих та виснажливих воєн, потребу у розподілі влади та визначенні нових кордонів, намагання визначити нову роль Австрії та Росії в європейській політиці та відновити їх вплив, а також бажання запобігти повторенню подій, які спричинили Наполеонові війни, та встановити мир та стабільність в Європі. Початок Конгресу. 1 листопада 1714 року представники всіх європейських держав зібралися на загальний конгрес у Відні. Тривав він майже півтора року до 9 червня 1815 року, коли була укладена окрема мирна угода з Францією. У конгресі брали участь уповноважені представники близько 200 європейських держав, домініонів, корпорацій і міст, включаючи всі великі держави Європи, за винятком Османської імперії. Основними учасниками були представники Великої Британії, Росії, Франції, Австрії та Прусії, які були відомі як Велика П'ятірка. Окрім цих країн, на конгресі брали участь представники Іспанії, Португалії, Італії, Швейцарії, Нідерландів, скандинавських країн, Балканських країн та інших.
Російську державу представляв сам імператор Олександр І. Його супроводжували граф Карл Несельроде і граф Розумовський. Від Великобританії на конгресі були присутні міністр закордонних справ Каслері, пізніше англійський фельдмаршал, і державний діяч Веллінгтон. Прусію представляли державний канцлер Гарденберг і дипломат Вільгельм фон Гумбольдт. Інтереси Австрії представляв імператор Франц І та міністр іноземних справ, фактично глава австрійського уряду Клеменс фон Меттерніх. Делегацію Франції, яка прибула до Відня незадовго до відкриття конгресу, очолював Талейран. Шарль Моріс Талейран був талановитим дипломатом і визначним політичним діячем. Він служив і якобінцям, і Наполеонові, і Людовікові XVIII, при цьому зраджуючи всім на втіху власним інтересам і статкам. Талейран був відомий своєю дипломатичною майстерністю та умінням шукати компроміси у складних ситуаціях. Він відіграв ключову роль у багатьох міжнародних переговорах і угодах свого часу, в тому числі й у Віденському конгресі. Він зумів пересварити союзників, унаслідок чого Франція, Англія і Австрія об'єдналися проти Росії і Пруссії. Він же здобув найвагомішу дипломатичну перемогу. Францію було включено до переговорного процесу як рівноправну державу. Перейдемо до ходу рішень Конгресу. Віденський конгрес – це не було нудне дипломатичне збіговисько, а свято життя, славнозвісна мить або щаслива мить, як назвав Людвіг ван Бетховен свою кантату, яка була створена маестро спеціально з нагоди Віденського конгресу на честь монархів-переможців Наполеона Бонапарта і виконувалася вперше. Для монархів і послів, які з'їхалися до Відня, щоденно влаштовувалися бали, вистави, полювання й прогулянки. Проте конгрес, що і є його особливістю, працював близько року, для ділових засідань не збирався жодного разу. Навіть з'явився такий метафоричний вислів, що він не засідає, а танцює. Князь Шарль Жозеф де Лінь назвав це зібрання дипломатів і государів танцюючим конгресом. Головне завдання Конгресу полягало не лише у відновленні порушеного Бонапартом порядку в Європі, кордонів і статусу захоплених ним земель, а й у спільному виробленні таких нових міжнародних правил, які б унеможливлювали спробу порушити досягнуту рівновагу. Ця рівновага, яка постала з хаосу міждержавних протистоянь, суперництва, політичних союзів і контрсоюзів, що робило її доволі нестійкою системою, мала відтепер спиратися не лише на відсутність фізичної можливості будь-якої держави порушити її, але й на вироблені всіма учасниками таких спільних домовленостей, які б давали відчуття справедливості нового міжнародного порядку. Інакше кажучи, рішення Конгресу повинні були мати не лише політичну, але й моральну вагу.
Імператор Росії Олександр І прагнув збільшити свої володіння. Для цього він хотів створити у складі Російської імперії Польське королівство, об'єднавши всі польські землі, у тому числі й ті, що належали Пруссії. Як компенсацію Олександр пропонував передати Пруссії королівство Саксонію. Однак цей план не влаштовував Австрію, Англію і Францію. Австрія прагнула до панування в Німеччині, не бажала приєднання Саксонії до Пруссії, розуміючи, що в такому випадку Пруссія стане дуже небезпечним суперником. Англія, проводячи свою традиційну політику лавірування, боялася надмірного посилення Росії. Франція ж в особі Талейрана виступила проти устремлінь Олександра І, оскільки вони суперечили принципу легітимізму, а тільки цей принцип запобігав розчленуванню Франції. Вона зберігалася в своїх дореволюційних границях. Ґрунтуючись на загальних інтересах, Австрія, Англія і Франція уклали таємний союз, спрямований проти Росії і Пруссії. Переговори також тривали, коли Наполеон Бонапарт повернувся з вигнання і відновив свою владу у Франції в березні 1815 року. Заключний акт Конгресу був підписаний за 9 днів до остаточної поразки Наполеона під Ватерлоо. Зміст документу встановлював чіткі правила і дозволяв спиратися на нього в разі виникнення спірних питань. Тож, якими були рішення Віденського конгресу? По-перше, це відновлення влади бурбонів у Франції, Іспанії та Неаполітанському королівстві, повернення Франції її дореволюційних кордонів і сплати нею контрибуції у розмірі 700 мільйонів франків. Створення Швейцарської конфедерації із 19 кантонів, яка отримувала стратегічно важливі альпійські перевали і проголошувала вічний нейтралітет. Збереження політичної роздробленості Італії. Австрія відновлювала свою владу над Ломбардією та отримувала Венецію. Зміцнення Сардинського королівства, до складу якого було включено Савою, Ніццу і територію Генуезької республіки. Також відновлювалася Папська держава і Неаполітанське королівство. Бельгія і Люксембург приєдналися до Голландії. На конгресі у Відні було прийнято рішення про створення Німецького союзу, в який входили вільні народи і деякі німецькі держави. Дипломати Німеччини особливо активно виступали за підписання подібної угоди, однак це так і не відбулося, оскільки Росії, Австрії та Пруссії був вигідний поділ німецьких земель. Росія отримувала колишнє Варшавське герцогство і зберігала приєднані раніше Фінляндію і Бессарабію. Вона повертала Австрії Тернопільщину, яку їй подарував Наполеон, а від австрійського імператора отримувала інші українські землі – Холмщину і Підляшшя.
Англія закріпила за собою частину колишніх французьких і голландських колоній, острови Мальту і Цейлон, Капську колонію на півдні Африки і здобула контроль над Іонічними островами в Середземному морі. Швеція отримала територію Норвегії, Данії було передано Шлезвіг і Гольштейн, Пруссія отримала Північну Саксонію, лівий берег Рейну, більшу частину Вестфалії, Шведську Померанію та острів Рюген. Окрім територіальних і політичних питань, конгресмени прийняли рішення, яке передбачало заборону работоргівлі і обмеження прав людей нижчого класу, а також тих, хто мав інший колір шкіри. Таким чином, Віденський конгрес і його рішення здійснили величезний вплив на геополітичну карту Європи. Фактично, за підсумками дипломатичних домовленостей, сформувалася класична система пентархії або ж п'ятивладдя. Тобто в Європі виокремилося п'ять великих держав, сили яких були практично рівнозначні і згода між якими забезпечувала мир в Європі наступні майже 40 років. Це Англія, пануюча на морях, Франція, суттєво ослаблена, але, завдячуючи мистецтву дипломатів, залишає за собою статус великої держави. На неї накладена контрибуція, але її кордони збережено. Пруссія надто сильно посилюється, Австрія відносно втрачає могутність і силу, Росія перебуває на вершині своєї могутності. Великі держави брали на себе відповідальність за збереження європейського світопорядку і за необхідності втручалися військовою силою заради збереження рівноваги або придушення революцій і повстань. Ця система отримала назву «Європейський концерт». Зрозуміло, що гостра дипломатична боротьба на Віденському конгресі не вирішила всіх проблем, які постали перед Європою початку XIX століття. Тому Європа і в подальшому розв'язувала територіальні суперечки, коригувала геополітичні проблеми.